Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Тут риба є. Мене звати Жека. І сьогодні я вибрався на риболовлю. Дивіться, яка малесенька річушечка. Вообще просто мінімальна по ширині. Тому навіть не буду з помбом кидати, буду прямо з руки кидати. Що сьогодні будемо ловити? Будемо, звісно ж, кормити коропа і чекати його. Він тут є, але клює він не завжди. Але у нас є дуже багато різних вкуснях. Ми закинемо 3 флета, закинемо під очерет, закормимося. Також у нас є 3 вудочки поплавочні. Ми вдягнемо на них горох, кукурузу по стандарту. І поки будемо чекати коропа, будемо ловити карася. Карась, пліточка тут також є і вони клюють. Тому зараз швиденько ставимо флети, кормимося, мішаємо прикормку і починаємо риболовлю. Все по порядку, погнали. Так, для коропа в мене отакий от пелець. Потім, о, тільки що скинувся десь. Потім отакий крупний пелець халібут і ще мілкі отакі попадаються. Зараз ми трошки зальємо їх ліквідом гороховим. Його в мене дуже мало. Так, і трошки меласи такої, щоб скріпити це все діло. Так, і потрібно щось натуральне. А натуральне у нас є такий домашній горошок. Ми його також сюди коропу. Він дуже подобається. Я, до речі, на вудку його буду також одягати. А запах в нього класний. Це хай трошки постоїть, щоб пелець трохи пропитався, і будемо кормитися. Так, я поставив кормушку 50 грам, вдягнув попап 8 мм. Звісно, в мене відгрузка. Тут під той стороною дуже сильний іл, тому я попап не буду класти в топтишку, а просто отак от окремо у нас буде.
Буде корм і окремо буде попап. По ілу у мене так дуже, дуже прикольно працює. Коли ми ложимо в топтишку, кормушка разом з попапом глибоко в іл ниряє, і короп, якщо не дуже активний, йому дуже важко, важко його знайти, тому що він його не бачить. А так, з іла буде йти запах корма і буде пилити, а рядом буде такий от красень попапчик стояти, і він зацікавиться, що це за фігня. Так, ідемо кормитися. Дядя Серега з тієї сторони в мене ловить. А куди я кинув, я вже забув. <laughs> А, десь сюди. Так, давайте спробуємо, докину я чи ні. Ти, блін. Не туди.
Я туди докину.
Опять не туди.
Я кажу, що докину. Туди?
О, це вже ближче.
Чуєш, Женя,
Да.
це я не з-за голови, це я тільки мав.
О, чудово. Чудово просто. Надо за голови кидати. Попап прийдеться закидати, як вудочку маховий. Хорошо. І також кормимося. Чесно, на такій дистанції я ніколи не ловив. Хорошо. Так, все, друзі. Закинув три флета, закинув три вудки. Зразу приготувався, тому що отам вже гримить і обіцяють дощ з грозою. Тому я приготувався вже по штормовому, закормив всі точки і чекаємо. Карася поки ловити не будемо. Дощ спочатку перечекаємо, а потім почнемо карася ловити. Поїхали.
Ого, карасики.
А підсачки то нема.
Опа.
Та там нитка.
Нитка. Нормально, друзі. Перший карасик. Перший карасик є. Дощик пройшов. Дивіться, який гарний. Річковий. Під очеретом дрочив-дрочив, синька і пліточка. А тільки в кущі опустив і сразу карасик такий. Коротше, друзі, вирішив я достати свою паличку-виручалочку. Короп поки мовчить. Спробуємо половити трошки карася. Це, друзі, прикормив.
Раз.
Пішов буквально на 20 хвилин і одразу закид і риба, закид і риба. Цього разу гарний такий карасик взяв.
Я твою сумку, це я колись привозив така фосфорного чуть-чуть.
Так.
Обрізав оцю підкладку, та й <laughs> там була мормишка.
Запаришив практично всі куколки. Так, ну, пробуємо спочатку на живі, а потім будемо на куколки ловити. Ще одна. Підійшла на корм. Не дає плітка карасю клювати. Ні, ну така пліточка непогана. Таку теж можна ловити. І знову плітка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Покльовочка, покльовочка. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Та це геть короп клюнув. Клюнув коробчик, що такий паровозик дав. Нарешті, нарешті. Я вже думав все. Я вже думав, що на сьогодні коропа риболовля закінчується. А ну, який він там? Невеличкий.
Але дав паровозик такий. Це ж дикий, друзі, він взагалі зовсім, зовсім інший. Його тут ніхто не кормить, він сам по собі. Ну такий кілушка, я вам хочу сказати. А підсака в мене десь аж там. А ну-ка, зможе я його без підсаки достати. Подивимося, як він засікся. Але дає бій до кінця. Не здається. Не здається. Опа, є. Дивіться, друзі, який сазанчик просто. Просто шикарний. Да? Ай, красунчик який. Клюнув на попап 8 мм. Кальмар восьминіг. Дивіться, який гарний. Не знаю, а та засікся дуже гарно. Тихо, тихо. Не знаю, куди він дав паровоз. Ну десь в очерет він точно пішов. Я думав, що він 100% буде. Дивіться, який красунчик, друзі, дивіться. Дикий коропчик. Ну клас просто. Просто клас. На такій річечці ще й піймати такого коропчика. Ну це круто ж. Кайф просто. Просто кайф. Взяв він на отакій от підгрузці, як я в принципі завжди і використовую, якщо іл, очерет, трава. Дуже класно вона працює. А заки то взагалі, як на махову вудочку, я просто туди в очерет кидав і все. Отак от. Бум. А поки чекаємо знову коропа, будемо ловити карася. Звісно, опаришів практично немає. Одні куколки лишились. Скільки розвелося плітки, до речі, що вона не дає навіть карасю підійти. Хватає все на ходу. О!
Тільки поставив вмісто опариша черв'я і одразу такий гарний карасик клюнув. Все, переходжу на черв'яка. Що черв'яка просто, мабуть, стягнути не може плітка. І дає змогу підійти карасю. Черв'яком я повністю відсіяв плотву. Причому одягаю черв'ячок я отак от, без хвостика, щоб не було можливості плотві от за щось зацепитись. А проходить час і підходить карасик і піднімає спокійненько його. І знову карасик. Клас. Головне знайти підхід до риби. Да, покльовки вже не такі часті, но практично завжди з результатом. Ще один. О, і гарнюні. Красавчик річковий. Бачите, я вже скільки карасів піймав, черв'яка не міняю. Ж кайф. Дивіться, взагалі красота просто. О, гарний карась такий. Ух. Красунчик який. Черв'яка не міняю. Ай, красунчик. Черв'як на місці. Ловим далі.
Ще один на цей же черв'ячок. Черв'як на місці, не міняємо. І ще один карасик. Гарний карасик.